Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про кораблі. Про патрульні катери типу «Циклон», американські патрульні катери. Клас патрульних катерів для військово-морських сил Сполучених Штатів. Для охорони територіальних вод, забезпечення діяльності сил спеціальних операцій, забезпечення безпеки мореплавства та ескортування суден, охорони баз та портів, проведення пошуково-рятувальних операцій. Вони володіють гарною мореплавністю, здатні діяти під час шторму до 5 балів, а також пристосовані для тривалого патрулювання на малій швидкості. Всі катери приписані до сил спеціальних операцій флоту Сполучених Штатів і базуються в військово-морських базах Little Creek та Коронадо. Катери використовуються не лише в територіальних водах Сполучених Штатів, а й експлуатуються активно в водах Аравійського, Середземного та Карибського морів. В 90-х роках заходили в води Чорного моря і в тому числі в порти Одеса та Севастополь. В кінці 90-х років через зменшення інтенсивності використання сил спеціальних операцій військово-морського флоту США 5 катерів було передано береговій охороні США. Один з яких, PC-1 «Циклон», в 2004 році за програмою військової допомоги іноземним державам був переданий військово-морським силам Філіппін. У 2011 році флот повернув собі передані береговій охороні катери. Вони пройшли, можна сказати, повне переоснащення, модернізацію. А вже в липні 2021 року військово-морські сили США визначились зі списком кораблів, які виводяться зі складу флоту, починаючи з 2022 року. Серед 22 суден, які виводяться, 5 оцих типу «Циклон». Їх виставили на продаж.
Ну, пару слів про ці кораблі, що воно за такий, що це за кораблі. Кораблі катери будувались з 1992 по 94 роки. Тобто, ну, відносно не старі, скажімо так, як для кораблів. Це на порядок молодші, ніж ті кораблі типу ISLAND, які Сполучені Штати і постачали, і будуть постачати надалі Україні. Було збудовано всього 14 одиниць цих циклонів. Водозаміщення 328,5 тонн, швидкість 35 вузлів, швидкі, це 65 км на годину, автономність 10 діб, дальність в залежності від задач і швидкості, на якій відбувається плавання, патрулювання, 3700-4600. Довжина 55 метрів, ширина 7,6, осадка 2,3. Екіпаж 28 осіб, плюс є місця для 9 додаткових місць, в залежності знов-таки від потреб, від місії, конкретної місії корабля. Я це розказав про ці кораблі для того, що такі кораблі було б цікаво мати, думаю, що і Україні. Вони все ж таки кращі, вони новіші, і вони за своїми параметрами все ж таки більш потужні і більш швидкі, ніж оці айленди. Чому б не звернутись до Сполучених Штатів? Може, таке звернення і є, звичайно, це не афішується так, щоб на широкий загал. Може, воно і є. Хотілося б в це вірити, що такі кораблі. Це ж в 21-му році Штати подивились, що будуть списувати, починаючи з 22-го. Скоріш за все, оці 5, я не знайшов інформації, що їх вже хтось купив. Якось так воно, може, події в світі закрутилося цією з війною і з усім, і воно з одного боку не до цього. Ну, але потенційно, повторююсь, було б непогано, щоб Україна якимось чином отримала ці кораблі. Чи в кредит, чи по умовному, ну чи не умовному ленд-лізу в кредит на довгі-довгі роки. Але це якщо ленд-ліз, то це ж лише під час війни. Після війни вже ніякого ленд-лізу бути не може. Ну або взагалі як компенсація, в тому числі за втрачені, бо вже є втрати серед цих айлендів. А айленди вже розписані, і те, що Зараз знаходиться. До речі, про ISLAND у мене є окреме відео, посилання буде під цим. Так от, на ISLAND зараз претендує на останні остатки ISLAND претендує Греція. Вже підписано, що вона хоче отримати і отримає в 25-му році, начебто. Ой, ні, вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Я помилився. Це я про кораблі ШУКАЧІ МІН. Це Греція в 25-му році вже стоїть в черзі отримати, і вже Нідерланди пообіцяли, що передадуть Україні, тобто Греція вже не отримає ті свої 5. Вибачаюсь. Хоча, може, про ті кораблі ШУКАЧІ МІН теж посилання, якщо вже так вийшло, якщо вже така обмовка, то посилання на ці теж буде під цим відео. Ну, а про ці циклони, які все ж таки краще ISLAND, хотілося б їх отримати. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.